Так, сьогодні я вирішила поговорити про таку частину зорової системи, як зовнішні колінчаті тіла. Спробую вам показати на схемі, що це таке. Так, ось око, а це зорові шляхи. Ми маємо два ока, з яких починається зоровий нерв, обидва з яких перехрещуються, і після перехрестя попадають в так звані зовнішні колінчасті тіла. Ця структура цікава тим, що тут, крім зорових шляхів, закінчується ще шлях зіничної реакції і, скажімо, аферентна частина, яка відповідає за акомодацію і на зір на близьку відстань. Знайшла для вас дуже цікаву картинку клітин зовнішніх колінчастих тіл і підвищеним очним тиском, і разом з тим із втратою гангліонарних клітин. Як бачите, речовини по нерву, по аксонах нерва рухаються в, в двох напрямках, як антеградний, тобто від ока до мозку, так і ретроградний, від мозку до ока. І цей рух здійснюється по системі таких мікротрубочок, які називаються аксональний транспорт. При підвищенні тиску ока в сам нерв, аксон нерва, получається затиснутий в решітчастій пластинці. Така структура, фактично, яка, це решітка в склері. Таким чином, пошкодження зовнішніх гангліонарних клітин в результаті або ішемії викликають гіпоксію, тим самим утруднюється оцей ретроградний шлях транспорту речовин і, скажімо, нервового імпульса. Тим самим погіршується регуляція очного тиску в оці, що веде до надмірної активації клітин Мюллера і інших клітин глії і продукції патологічних білків, таких як амілоїд, який